Ти що, підвіски недостатньо такої?
У мене комплект.
А дійсно, диви, ще й виходить, що це комплект?
Бачиш, який у мене комплект?
Нічого собі.
Браслет, підвіска, Спиридон, черевичок святого Спиридона з філахто, філахта вклеєна в підвіски, і також філахта вклеєна в сам черевичок на браслетикові. Бачиш, який красивий?
Ну да, ну в більшості, да, вони срібні, ці черевички, ось такого кольору, а тут золотий.
Да. Бо я золота, в мене все золоте.
Це та ти в мене золота, да, я согласен. Що по чому, помниш?
Ні.
На сайт переходьте, обирайте, у нас великий вибір святинь святого Спиридона. От дійсно, ну, він гарно дуже виглядає, цей черевичок.
Це, по-моєму, 350 гривень, якщо я не помиляюся.
Дуже. І оце ніжне таке.
І вони, мені здається, або в одну ціну.
Сайт в шапці профілю, окремий розділ зробили.
Переходьте на сайт, да, там дивіться, обирайте, асортимент великий, можливо, вам щось інше сподобається, тому обов'язково зайдіть на сайт.